Привіт! Сьогодні я знімаю дуже важливе і інформативне відео, яке, я сподіваюся, багатьом прийде до душі і допоможе. Я сподіваюся, ви скористаєтеся усіма порадами, рекомендаціями, лайфхаками, які я сьогодні розповім. Я сподіваюся, що ви приділите увагу моїм словам, замислитеся і, і, можливо, я внесу в ваше життя частинку змін, які глобально вплинуть на всесвіт. <laughs> Сьогодні я розповідаю про глобальне потепління, про проблеми екології, але найголовніше, що я буду розповідати, як будь-яка людина в повсякденному житті може на це вплинути. Тобто усе моє відео – це тупо збірка того, що ви можете зробити, щоб врятувати цей світ, щоб врятувати природу, землю і так далі. От. Що відкрию свої матеріали, бо я, якщо чесно, вже підзабула все. <laughs> Тут дофіга. Так. Почну я з того, що не побажаю вам приємного перегляду, бо зараз я вставлю відеоряд із тим, що відбувається наразі у світі і що загрожує нам. І чому так важливо саме зараз щось робити, аби хоч якось вплинути на землю. Прошу. Я сподіваюся, минулі кадри впевнили вас в тому, що це відео дійсно важливе. І поки я ще нічого не розповіла, прошу вас, будь ласка, поширте його, поставте лайк, підпишіться. Розіслі... Розіс... Ро... Бля, хамуха. Розішліться. Ла-ла-ла, лабрадор, лабрадор, лабрадор. І поки я не приступила до початку відео, поки що нічого не розповіла, дуже прошу, поширте це відео, поставте вподобайку, підпишіться, максимальний репост. Адже це настільки важливо, що я змушена просити про це, будь ласка.
Тепер я можу почати. Так, значить, з чого ми почнемо? Звичайно, ми почнемо з переробки сміття. Переробка сміття – це в цілому одна з найлегших і найос... найбільш основних а, факторів допомоги екології. Чому? Адже ми кожного дня користуємося пластиком, склом, папіром, який просто викидається на звалище, який столі...
forty percent of waste is disposed of in landfills, which is currently the best way to contain the pollution to a single location. nineteen percent is recycled or composted, and eleven percent is destroyed through modern incineration.
сторіччями, тисячоріччями розчиняється в землі. І який в цьому сенс?
These are
Жодного. Сенс єдиний – лінь. Точніше, не сенс, а причина. Е, що ж, про переробку папіру я вам зніму, обіцяю, окреме відео, адже я цим постійно займаюся, я про це проводила майстер-клас, я це вже казала. А, це дуже просто, дуже легко, вдома знайдіть будь-яке відео в Тіктоці, в Ютубі, будь-де це зробити може кожна дитина. Правда. Переробка папіра – це дуже легко. Проте, якщо ви не маєте вільного часу або е, не маєте можливості, бажання і так далі, макулатура. По-перше, вам гроші, по-друге, допоможе, допомога екології. Причин не робити цього не бачу. Далі, переробка пластику. Тут я почала копатися прям жорстко. Що я можу розповісти? Не в кожному місті України, на жаль, є фабрики з переробки пластику та скла. На жаль, проте в кожному місті України є організації, до яких ти привозиш своє сміття відсортоване, і вони надсилають його на найближчу фабрику. Зараз я вам перерахую міста, в яких є фабрики з переробки сміття. Це Київ, це Дніпро, це Львів, це Полтава, це Чернігів, це Черкаська область, Житомирська, Харківська, Чернівецька та Запорізька. Ось, і ще вам список, щоб не забули. В цих містах є фабрики. Ви можете також, ви не привозите конкретно на фабрику, ви здаєте в організацію, яка цим займається, і вони відвозять, переробляють. Мінусів не бачу. Це вигідно і вам, і екології. Сміття викидати не потрібно. Крапка. Розмова закінчена. Переробляємо. Переробляємо. Сортуємо, переробляємо. Можливо, це трохи запарливо для декого. Проте, я думаю, минулий відеоряд є доказом, що переробляти папір треба. Сьогодні на агресивному. Так, далі. Наступна тема, про яку я хочу поговорити, моя улюблена – reuse. Reuse – це перевикористання.
Наприклад, беремо секонд-хенд. Ви поносили одяг, ви здаєте одяг, його там перуть, підшивають і так далі, віддають в секонди. Його купляє інша людина і ходить собі все життя щаслива. Ось це із секонда. Я майже постійно там скупляюсь і вважаю, що це найкраща річ, яку придумали люди. Ось вам статистика, як впливає ем, пошиття одягу, як впливає, е, як впливає мода і одяг на екологію і на довкілля. І ще один цікавий факт. Одягу на землі настільки багато зараз, нового класного одягу, що є можливість одягти наступні шість поколінь. Тобто народжується дитина, для неї одяг, виростає підліток і так далі. Шість поколінь може вирости і не паритись, щоб створювати новий одяг. Але його створюють. Тому, будь ласка, не тільки скупляйтеся в секонд-хендах, а також ви поносили річ, ви її віддаєте або на благодійність, або в секонд-хенди. Є секонд-хенди, які приймають е, одяг. Взагалі дуже класна штука віддавати свої речі. Віддавати, продавати, все що завгодно. Не викидайте. Речі, одяг, дитячі іграшки, предмети, посуд, що завгодно можна продати, що завгодно можна віддати на благодійність. Особливо в наші часи війни. Це дуже класна річ. Є багато людей, які потребують це, то, то, є багато людей, які потребують саме той одяг, який ви зараз викинете. Нащо його викидати? Не викидайте, будь ласка. Тому що, знову ж таки, дуже велика територія землі, а ось конкретно, зараз лежить в отаких горах одягу, який люди викинули. Або не купили, і його просто викидають. Тому, будь ласка, прислухайтесь до мене, продавайте, віддавайте одяг. Дайте тітці, сестрі, кумі, троюродного тапка. Комусь. Просто віддайте одяг або речі. Так, також про reuse я можу сказати про одноразовий посуд. Не використовуйте його по максимуму. Взагалі. От ходіть зі своєю чашкою в кав'ярню, я вам клянусь. Я так, чесно кажучи, не роблю. Але треба привчитися. Це дуже класна річ, тому що майже в усіх кав'ярнях, магазинах і так далі посуд не є екологічним. Адже навіть якщо вам кажуть, паперовий стаканчик, бла-бла-бла, він супер-супер екологічний.
Ні, якщо б це був паперовий стаканчик, він би розчинився від гарячої кави. Всередині є шар пластику, який також розчиняється сторіччями. Тому не беріть максимально одноразового посуду. Про авоськи, я думаю, всі знають. Шопери, авоськи, пакети, все що завгодно, тільки не купляйте нове. Зараз дуже класно, що більшість магазинів придумали розчинні пакети, екологічно безпечні. Вони класні. Їх я підтримую, тобто там для овочів і так далі, для фруктів. Але не беріть великі пакети нові. От зробіть собі ящичок, в якому ви складете пакети, сумки, шопери, авоськи і так далі. І перед виходом в магазин просто беріть його, а один тримайте на всякий випадок в сумці маленький. Це вам моя порада. Що ще із reuse у нас є? А, так, дуже, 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 дуже класна штука, яку я готова рекламувати вічно, це рефіли. Вони не є досконалими, на мою думку, проте я зараз розкажу про два їх види. Ось уявіть, ви купляєте пляшечку шампуню. Ось ви її закінчили. І ви замовляєте у цього магазину просто великий отакий пакет з цим же шампунем. Тобто вам не потрібно купляти ось такі пластикові, ось ці от баночки зразу в раз, зразу в раз, зразу в раз. Ні. Ви купляєте один великий, використовуєте його, здаєте на переробку. Все. Історія закінчена. Але є друга сторона рефілів. Є інші рефіли, які я обожнюю, на яких я готова молитися. Це найкраща річ, яку людство на нині придумало для допомоги екології. Значить, є у нас така фірма прекрасна LUSH. Ти у них купляєш скраб. Він у тебе закінчився, ти до них приходиш з цією баночкою, і вони тобі її поповнюють. І ти платиш тільки за мілілітри. Ну, або там за грами. Це офігенно. Е, я не знаю точно, як називається ця система, проте, наскільки я змогла знайти, то це Refill Shops. В чому полягає ця система? Ви приходите або зі своїм посудом, або з їхнім вже, і вам наливають просто по мілілітрам, скільки вам потрібно продукту. Це може бути від а, косметики, від якихось гігієнічних продуктів до хімії. А, тобто це дуже класна система, яка максимально мені імпонує, адже це дуже зручно. Тобі не треба оце пластикові,
Пластикові, пластикові, пластикові, пластикові.
ці пляшечки викидати, здавати і так далі. Ти просто приходиш з однією тією самою і користуєшся нею роками. Це офігенно, реально. Я не знаю, чи є такі фірми в Україні, адже я просто не знаю, як сформулювати це, щоб знайти. Чесно, ось це я не змогла знайти взагалі.
Проте, я точно можу вам сказати, що є як мінімум одна така фірма. Інші фірми точно є рефіли, тобто ось ці от великі пляшки, які ти наливаєш маленьку пляшечку і користуєшся. Але саме ця система, що ти приходиш зі своєю тарою і наливаєш туди, це можна погуглити, але я, якщо чесно, нічого в Україні не знайшла. За кордоном таких місць дофіга. Дофіга, особливо Америка, особливо Європа. Ти просто приходиш в магазинчик спеціальний, і ти туди наливаєш, собі наливаєш улюблений шампунь, грубо кажучи. От, е, також так же працює на розлив духи і так далі, все те саме. Маленька пляшечка, тобі відливають мілілітраж і все. Так, з цим закінчили. Далі. Далі, далі, далі. Далі поговоримо про екологічні продукти. Тут я підготувалася, прям підготувалася. Так як моя аудиторія Україна, то ось вам сайт, ось він в описі є, а, з фірмами, які є екологічно чистими продуктами, екологічні, екологічна хімія, саме побутова. Також раджу усім губка люфа. Це офігенна річ, вона дуже класна, вона дуже довго тримається, і вона є екологічно чистою, екологічно безпечною і так далі. Тобто губка люфа – це круто, вона рулить. Поки що все. Тепер давайте поговоримо про окрему тему – веганство і вегетаріанство. Це буде довга розмова, я вас готую до цього. Прошу переглянути деякі кадри, які є достатньо жорстокими, але, я сподіваюся, ютуб мене не заблочить. Побачені кадри не свідчать про екологічний вплив. Проте, я сподіваюся, вони зачеплять хоч трошечки вашої моралі. Адже та система вироблення м'яса, яка є наразі, є абсолютно жорстокою, жахливою, неприйнятною, Бле. М, як це може існувати в двадцять першому сторіччі? Люди, ви про що вообще? Це ж повний жах. Окей, мораль забули. Давайте про екологію. Зараз я зачитаю з листочка, адже це я вивчити не можу. Проте це є стаття з Гуглу про вплив вироблення м'яса. Значить, слухайте мене уважно, всі сіли за парти. М'ясовиробництво фабрики глобально є одним із найбільших джерел парникових газів, головна причина втрати біорізноманіття і провідне та основне джерело забруднення води. Виробництво м'яса є головною причиною глобального потепління. Якщо вам цього не досить, я не знаю, що вам іще потрібно. Я не знаю, чесно, я, я вмиваю свої руки. Якщо вам не досить того, що система е, зараз виготовлення м'яса є на першому місці по забрудненню екології, по зруйнуванню нашого довкілля, і вам цього не досить, girl. Подивіться на цю статистику і подивіться на цю статистику. Не досить? Добре. Хоча б замисліться, коли ви їсте цей смачнющий, соковитий стейк, як ця маленька корова загинула у свої три місяці, як вона жила у клітці отакій, як а, її маму запліднили спеціально, аби отримати молоко, а потім вона втратила дитину, бо її вбили. Як вам таке? Guys, this is horrible. Взагалі для мене виробництво м'яса є дуже огидним. Я не розумію, як в двадцять першому сторіччі люди досі цим займаються. Я могла зрозуміти там тисяч п'ять років тому, коли це була охота з луку, мечами, кінжалами, чим захочеш. Люди видобували собі їжу. Наразі є столь, стільки м'ясозамінників, той самий нут, той сам, ті самі боби, гриби, горіхи, та все що завгодно. Пийте протеїн, йо-моє, качайтесь в залі. Але не їжте м'ясо. Адже якщо вам не шкода тваринку, пошкодуйте ваших дітей, які будуть жити в абсолютно забрудненому довкіллі, в якому будуть дишати через маски, які матимуть запалення легень кожні дві години, <laughs> і які помруть від раку, скоріш за все. Якщо цього недостатньо, то, то я не знаю.
So, я сподіваюся, це відео було корисним. Поширюйте його, будь ласка, це дуже важливо. Це дуже важливо. Всі матеріали, всі джерела, все, що я використовувала, внизу. Сайт е, з екологічними продуктами, LUSH і сайт англійською про е, Refill Shops в описі. Think about it. Замисліться. Впровадьте в своє життя ці дрібнички, про які я говорю, про які я говорила у це відео. І, будь ласка, take action. Всім дякую за перегляд, всім на все добре. Бажаю дихати чистим повітрям. Дякую. Гарного часу доби. Ви що тут досі робите? Ну, хто залишився, тому, тому ексклюзив. Story time. Короче, <laughs> слухайте. Сьогодні їду в таксі. Сідаю, якийсь тип дивний. От знаєте, от виглядає як чел із «Сіяння». От чесно, із «Сяйва». Я обісралась, думаю, щас в кусти завезе і все, умру. Ні. Короче, сижу, сижу, а я забрала у бабусі солоні огірки. <laughs> І в чому суть історії? Він нюхає. Ну, типу такий. Ні, це жарт, це жарт, поганий жарт, поганий жарт. Він а, щось посміхається. Я дивлюсь на нього таким питаючим поглядом. І він такий: хочете жарт розкажу? Я просто запаху нюхав, солоні огірки везете, так? І така: так, прикольно. І він такий, значить, питає м'ясоїд у вегана: а от ти коли траву стрижеш, <laughs> а ти коли траву стрижеш, слинка тече? Я посміялась, така, цікаво, цікаво. І він починає розказувати, каже, ось у мене донька, вегетаріанка, потім стала веганкою, зараз знову вегетаріанка, бо там по здоров'ю щось там з желудком. Вот, і починає, починає розказувати про доньку. І потім такий, а ви що, теж цьому молодіжному культу е, цей, притримуєтесь? Я така, да, я вегетаріанка. І він такий, ну ви акуратно своє здоров'я бережіть, бла-бла-бла. Я така, дякую за турботу, так, звичайно, я їм багато нуту, багато всього, у мене все добре.
І у нас почалася ось така розмова про екологію, про текстильні фабрики, про забруднення води, про все. Такий умний мужик, я вам клянусь. У мене такого ніколи в житті не було, такої насиченої поїздки додому. Я йому навіть чайові скинула двадцять гривень, <laughs> бо це офігенний чоловік, який шарить за все. Е, дуже... Блін, ви колись зустрічали п'ятдесяти плюс річного е, чоловіка, який пере, е, пере... Ні, не переробляє, який сортує сміття? Я ні. Я була в захваті. Ми з ним так заговорилися, і в нього така класна позиція. От мораль. Бажаю вам, щоб у вас була така музи- позиція, як у мужика, і спосіб життя, як у його доньки. Дякую за перегляд ще раз. Па-па!